Вітаю, друзі! Хочете відпочити в красивому місті з якісним сервісом? JAZ BELVEDERE – чудовий вибір. Цей готель дуже люблять наші туристи і повертаються сюди знову і знову. Ходімо, покажу, чому обирають саме його. На рецепції зустрічає привітний персонал та сучасний інтер'єр в марокканському стилі. Перше, що хочу вам показати, це неймовірний вид, який відкривається з тераси. Тільки подивіться на колір моря. Готель дуже зручно розташований на першій береговій лінії та недалеко від аеропорту. Їхати близько двадцяти хвилин. До речі, у готель відразу надягають гостям браслети, і ви можете користуватись всією територією. А якщо є вільні номери, то вас відразу й поселять без жодних доплат. При виселенні браслети також не зрізають. Якщо у вас пізній виліт, ви можете насолоджуватись відпочинком після того, як звільнили номер. Є спеціально відведене місце, де можна прийняти душ та перевдягтись. Також є можливість продовжити номер з дванадцятої до сімнадцятої. Ця послуга коштує тридцять доларів для всіх категорій номерів. Як бачите, територія готелю компактна та дуже доглянута. Є три басейни, два з яких підігріваються у зимовий період, один дитячий та один дорослий. Аквапарку у готелі немає. Біля басейну є бар, який працює з десятої до сімнадцятої. Тут подається пізній сніданок з десятої тридцять до дванадцятої, а після дванадцятої тридцять і до закриття снеки, піца та морозиво. На пляжі також є бар, там подаються лише напої з дев'ятої до заходу сонця. Ще один бар є в лобі готелю, який працює двадцять чотири на сім з алкогольними та безалкогольними напоями. Пляж піщаний, є невелика лагуна для дітей, плаваючий понтон довжиною сто двадцять метрів. Кораловий риф є, але він не такий живописний, як хотілося б. Анімація у готелі активна, працює професійна інтернаціональна команда аніматорів, є міні-клуб для дітей від чотирьох до дванадцяти років. Було дуже приємно зустріти там дівчат з України, які розважають діток українською мовою. Щовечора проводять міні-диско, а після професійне шоу. Є безкоштовний тенісний корт та тренажерна зала, а також різні активності на пляжі та біля басейну протягом дня. Тут якісне та смачне харчування. По вашому запиту приготують безглютенові або безлактозні страви. Також є куточок для дітей. Окрім головного ресторану, є один а-ля карт, де ви можете скуштувати страву італійської та середземноморської кухні.
У готелі є два типи номерів – Superior та Family. Зараз ми з вами їх подивимось. Це номер категорії Family, більшість з яких розташовані на першому поверсі. Зверніть увагу, що зона з дитячими ліжками відокремлена перегородкою, міжкімнатних дверей немає. Є чудова тераса, де можна насолоджуватись цим неймовірним видом на море. Також є номери з видом на сад або на басейн. Номери просторі та охайні. Остання повна реновація проходила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Водичка, кава та чай поповнюються щодня, а халати та капці приносять по запиту. Зараз показую номер категорії Superior. Він однокімнатний і менший від, е, категорії Family всього на два метри квадратних. У номерах праски немає, але по запиту вам її принесуть безкоштовно. Проінспектувавши готель JAZ BELVEDERE, я ще раз переконалась, що мережа JAZ – це про якість, про сервіс та високий рівень обслуговування. Готель абсолютно універсальний, підійде як для сімейного, так і романтичного відпочинку. Тож, друзі, рекомендую вам його від серця. Для прорахунку та бронювання туру звертайтесь до наших тревел-експертів за посиланнями в описі під цим відео. Щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш канал, залишайте реакції та коментарі.